Якщо згадати у ці 2,5 останніх роки повномасштабного вторгнення Російської Федерації, у перші і другі роки про перемовини з боку України взагалі не йшлося, у західних медіа про це майже не говорили. А цього року, коли справді ситуація на полі бою стає, скажімо так, не такою перспективною для України, як це було минулого року, коли ми усі очікували потужного контрнаступу, усі західні медіа в унісон починають говорити про перемовини, про припинення вогню. Ну, хіба вони не розуміють, що це може бути дуже слабкою стратегічною помилкою, після якої, скажімо так, їхні уряди, їхні лідери будуть мати, ну, скажімо так, не зовсім добру репутацію, враховуючи, що те, що ви говорите, що зараз Путіну немає чого йти на перемовини, а на Заході чомусь думка накручується, що все, лишається сісти, домовитися і все зупиниться.
Ну, я думаю, що на Заході все продовжують сподіватися на те, що політичні механізми можуть бути задіяні. На Заході можуть помилково вважати, що Путін зацікавлений у отриманні контролю над тими територіями, які він сьогодні захопив в Україні, і хоче, щоб цьому контролю ніщо не загрожувало. Ну, це може бути їхня точка зору. Ну, мало ли, які можуть бути точки зору у західних аналітиків. Вони вважали, що не буде великого наступу, багато хто з них вважав. Де і серед українських експертів були такі. І чимало. У нас влада вважала, що не буде великого наступу, що там експерти. Вони вважали, що Україна буде знищена за кілька днів. Про це теж було чимало прогнозів. Ну, є прогнози в західних медіа, але люди так вважають, я можу навіть пояснити, чому. Тому що я вже неодноразово говорив, головним інструментом журналістики є розуміння справжніх мотивів опонента і політики, я б сказав, і здатність переселитися в його власну психологію. Проблема західних аналітиків і політиків, особливо, до речі, американців, вони взагалі не дуже розуміють Європу, на жаль, в тому, що вони не здатні перейти, так мовити, в чуже тіло. Вони екстраполюють свій власний політичний життєвий досвід на тих, з ким вони борються. І завжди зазнають повного фіаско. Тому що люди і різні, суспільства різні. Афганістан не Україна, Україна не Америка. Росія не Америка. І це треба чітко усвідомлювати. І ті інтенції, якими керується президент Російської Федерації, якими керуються його співвітчизники, вони недосяжні жодному американцю. До речі, от я сьогодні бачив соціологічне опитування Левада-центру про ставлення росіян до війни. Ви знаєте, де найбільш сприятливе ставлення до війни? В якому регіоні Російської Федерації?
От як ви вважаєте?
Невже Білгородщина чи Курщина?
Ні, в Москві найбільша кількість людей, які підтримують війну і вважають, що не потрібні ніякі компроміси і жодні перемовини, знаходяться в столиці Росії. А це і є відповідь на питання, чи загрожує щось Володимиру Путіну і його режиму. Нічого. Провінція, яка соціально просіла від війни, в якій згинуть люди, і вони бачать похорон, які не дуже розуміють, навіщо потрібні ще якісь території, коли вони самі живуть бідно, їм не вистачає. Там є чимало людей, це не більшість, які не за війну. В Москві таких людей більшість. Більше того, москвичі говорять про те, що вони насправді отримали від цієї війни більше, ніж втратили. А в Росії завжди, як ви знаєте, від настроїв в Москві залежала стабільність режиму. Значить, коли Путін дивиться ці соціологічні опитування, він розуміє, що він робить все вірно. От вам і відповідь на питання, хоче Путін перемовин чи ні.
Є запитання від нашої аудиторії. Чи вірить пан Віталій, що Україну таки візьмуть до НАТО якнайшвидше, без окупованих територій, незважаючи на проблему Орбана? І тут про цю історію вже не вперше ми чуємо. Цього тижня Financial Times про це теж написало, і їхня цитата звучить так: ані Київ, ані його союзники не здатні визнати суверенітет Росії над окупованими територіями, адже це лише сприяло б подальшій російській агресії та серйозно підірвало б міжнародний правопорядок. Натомість передбачається мовчазна згода на те, що ці землі треба буде повертати якось у майбутньому дипломатичними засобами. Що ви про це думаєте, пане Віталію? Тобто, в принципі, ця формула реальна, що найближчим часом може вирішитися питання на користь того, що війська НАТО стануть от на кордоні Донецької і Луганської області?
Ні, нереально. І відразу скажу чому, що це не питання віри, це питання інституцій. Україну не можуть взяти в НАТО без окупованих територій. Україну можуть запросити до НАТО тільки в усій її територіальній цілісності. Питання гарантії безпеки – це інше питання, воно може пророблятися. Але знову-таки, для того, щоб відбулося, як ви кажете, якнайшвидше таке рішення, має відбутися саміт НАТО.
Угу.
Минулий саміт НАТО був цього року, наступний саміт НАТО буде наступного року.
Може бути позачерговий.
Я думаю, що навіть якщо уявити собі позачерговий саміт НАТО, то навряд чи він відбудеться до президентських виборів у Сполучених Штатах, правда? А так, в цій ситуації будь-які рішення позачергового саміту мають залежати від того, як буде дивитися на ту ситуацію новий американський президент або президент.
Часу мало.
Це другий момент. І ми розуміємо, що якщо новим президентом США стане Дональд Трамп, про це взагалі і мови не може йти.
Третій момент. Я не бачу поки що механізмів, якими Сполучені Штати можуть переконати, скажімо, Туреччину, Угорщину і Словаччину погодитися із запрошенням України. Але мова йде виключно про запрошення. Я хочу вам знову нагадати, що навіть якщо відбудеться якесь політичне диво, знову таки, якому треба дійсно вірити, тому що ніяких інструментів для здійснення цього не існує. Але добре, повірили. Відбувся якийсь саміт НАТО, і на цьому саміті ухвалено рішення про запрошення України до НАТО. Далі процес ратифікації угоди про вступ України до НАТО національним парламентом. У випадку Швеції він зайняв 2 роки. У випадку України він може зайняти і 10. Як ви розумієте. Тому що, знову-таки, це мають проголосувати парламенти країн, які точно в цьому не зацікавлені. Словацький парламент, угорський парламент, турецькі великі національні збори. Я думаю, що це ще не кінець історії. Добре. Що відбувається між запрошенням і цим вступом? Ну, Швеція і Фінляндія отримали від Сполучених Штатів і Великої Британії гарантії безпеки до моменту їхнього вступу до НАТО. По-перше, треба зрозуміти, що таке ці гарантії безпеки. Як я вже казав, Швеція, скажімо, досить обережно ставилася до цих гарантій і відмовлялася нам постачати бойові літаки, пояснюючи, що якщо на неї нападуть, немає ніякої впевненості в тому, що Сполучені Штати будуть їх захищати з власними зусиллями. Так що в цьому плані, я думаю, що Сполученим Штатам чи Великій Британії ніхто не заважає підписати з нами таку угоду, як зі Швецією і Фінляндією, без запрошення до НАТО. Тільки була політична воля. Але якщо цієї політичної волі немає, то виникає питання, чи буде така політична угода підписана і навіть після того, як ми вступимо до НАТО. Ну, буде сигнал Росії, Україну візьмуть до НАТО після закінчення війни. Ну, в Кремлі скажуть, ну добре, візьмете, так візьмете. А війна не закінчиться. Або закінчиться тільки тоді, коли Україна урочисто відмовиться від вступу до НАТО. В чому проблема? Так що це дуже хороше питання. Я завжди був прихильником того, щоб Україна була запрошена до НАТО в усій своїй територіальній повноті, а гарантії безпеки були розповсюджені на території, які на момент вступу, на момент запрошення, перепрошую, чи вступу, будуть під контролем легітимної української влади. Я не знаю, які це будуть території, коли НАТО вже ухвалить таке питання. Але, знову-таки, механізму такого ніколи не було. Невідомо, чи може це відбутися під час воєнних дій. Невідомо, що відбудеться, якщо воєнні дії припиняться. І знову-таки, чому воєнні дії мають припинятися? Я вам вже неодноразово говорив і повторю це ще раз. Воєнні дії можуть припинитися тільки в разі, якщо Росія вичерпає свої воєнні можливості бути зупинена на території України, і вона вичерпає свій економічний потенціал. І, до речі, це означає просту річ, яку теж мають всі усвідомити.
Якщо війна зупиниться, вона не почнеться через півроку чи через рік. Вона тоді почнеться взагалі через дуже-дуже багато років, тому що кінець війни буде означати, що у Росії закінчилися економічні можливості. Економіка – це не снаряди і не 10 танків. Економіка – це механізм, який потрібно відновлювати десятиріччями. От механізм української економіки, навіть якщо нам пощастить з європейською інтеграцією, ми десь на початку 30-х років станемо членами Євросоюзу, буде відновлюватися десятиріччя мінімум. А Росія, оскільки вона не частина європейського ринку, буде в разі краху своєї економіки відновлюватися років 10, 15, 20. Це таке вікно можливостей. Так що якщо військові дії припиняться, у НАТО дійсно буде можливість прийняти Україну до Союзу, надати їй гарантії безпеки на цій території, де буде українська влада, і це буде означати остаточне закінчення російсько-української війни. І перехід до політичного вирішення питання відновлення територіальної цілісності України, при тому, що треба розуміти, що це може відбутися протягом там 10-50 років. Це теж треба усвідомлювати в такому разі.
Пане Віталій, скажіть, будь ласка, а якщо, ну, ми це рідко бачимо, але от раптово наші європейські і американські союзники вирішують піти ва-банк, зробити несподіваний хід і справді заявити, що ми там готові захищати частини території України, сказати, та?
От і вся формула.
От яка може бути реакція Російської Федерації?
Ніяк вони скажуть, що якщо західні союзники це роблять, вони є прямими учасниками конфлікту. То що вони говорять? Нічого не буде. Росію може зупинити тільки одне – загроза реальної ядерної війни між ядерною державою і ядерним блоком. Із застосуванням не тільки тактичної, але й стратегічної зброї і загибелю мільйонів людей в Європі, Сполучених Штатах Америки, Російській Федерації і, звичайно, в тих буферних зонах, які виявляться між ними, тобто в Україні. Але це те ж саме, що зупиняє Росію, я вибачаюся, зупиняє і Захід. Ніхто не хоче бачити мільйони трупів. Ніхто не хоче бачити згорілий Париж, Лондон, і ніхто не хоче бачити згорілу Москву також. Але це обопільний страх. І як чітко сказав президент Сполучених Штатів Джозеф Байден президенту Росії Володимиру Путіну, коли той нагадав про ядерні погрози, що ядерну війну не можна виграти. Не можна. Але це не означає, що в результаті ядерної війни не можна розпрощатися із цією всією християно-юдейською цивілізацією, яка тут кілька тисячоліть існує. Ну, можна сказати і goodbye, це теж може бути абсолютно реальним висновком з того перебігу подій, який ми спостерігаємо. Але не зараз. Не зараз.
Ядерну війну неможливо виграти, але можливо її розпочати.
Але це не означає, що її не можна розпочати.
Власне.
От що в чому фокус.
У нас ще є час?
Ще 2 хвилини до еспресо.
Рамштайн, який перенесли, і Байден, який не приїде, це проблема для нас? Чи це все-таки ураган справді у Сполучених Штатах Америки, і президент мусить бути там на місці, і тому це все так перегралося?
Ну, ви ж бачите, якої сили цей ураган. У вас тепер немає сумнівів, що це дійсно Це жахливе стихійне лихо.
Ну, я відео бачила, справді, ну це страшно, стихію, яка знищує.
І ще очільник держави, який залишає своїх співвітчизників в такий момент, це просто людина, яка не думає про американців. Ну, що от казати?
Угу.
Це не тільки б Дональд Трамп сказав, якщо б Джозеф Байден поїхав до Німеччини, це я б вам сказав, що це за президент такий, який взагалі не думає про американців.
Угу. Ми б хотіли, щоб він про нас думав.
Медіа американські, пов'язані із республіканцями, досі пишуть, що Байден збирався їхати. Це вже жах. Він знав, що буде ураган, але збирався кудись їхати.
Угу.
Але те, що переносить Рамштайн, це ж все-таки, швидше за все, для нас позитивний сигнал. Якби вони просто...
Звичайно, але ви маєте теж розуміти просту річ. Рамштайн – це про спадщину, а не про якісь кардинальні рішення. Про спадщину Джозефа Байдена, про його політичний заповіт іншим лідерам.
Угу.
Допомагайте Україні у майбутньому під час каденції мого наступника.
Угу.
А останні опитування у Сполучених Штатах Америки про що говорять, на ваш погляд, Камала Харріс стає фаворитом?
Я відповім на це питання зранку 6 листопада.
Ну,
Динаміка позитивна для Камали Харріс.
Динаміка залежить від голосування у тих штатах, де коливається виборець. Від загальнонаціональних опитувань нічого в цьому житті не залежить. Це інший рівень голосування, коли обирається колегія виборників.
наші глядачі про це пишуть. Якщо Камала Гарріс перемагає, то тоді у Байдена можуть розв'язатися руки, і він приймати такі рішення буде на підтримку України, яких не робив раніше. Ну, це запитання, я просто його...
Джозеф Байден буде узгоджувати свої рішення щодо допомоги Україні з своєю спадкоємицею, якщо вона переможе на виборах. Ні у кого не буває з відповідальних політиків розв'язаних рук. Розв'язані руки бувають тільки у безвідповідальних політиків.
Або авторитарних правителів, таких як...
Або авторитарних політиків, яких немає спадкоємців.
Пане Віталій, ми з вами це аспектами вже проговорили, а хочеться вже в такий підсумувальний формат завести. Все-таки є дуже багато приводів, статей, інформаційних вкидів, можливо, які дозволяють українцям вірити або пробувати вірити, сподіватися в те, що, скажімо так, припинення вогню, можливо, не завершення війни, а припинення вогню є доволі осяжним, теоретично осяжним. Як ви оцінюєте, якщо враховувати всі повідомлення у різних медіа, і президент Зеленський, от буквально щойно свіжа інформація, каже, що новий мирний план буде у всіх на столі у листопаді, і це також...
Це план перемоги, це не мирний план.
Прошу?
Це ж план перемоги, це не мирний план.
Так, план перемоги. І це також дає, ви ж розумієте, дає тим, хто це читає, надію, що війна має скоро завершитися. Як ви оцінюєте шанси на те, що війна може скоро завершитися або, принаймні, вогонь припинитися?
Я повторюю ще раз, для того, щоб ухвалювати якісь рішення про припинення вогню, про завершення війни, про призупинення війни, потрібні не Консультації президента України з західними лідерами, а консультації президента Росії з президентом Російської Федерації. Вогонь можуть припинити російські війська. У нас немає на лінії зіткнення військ Франції, Німеччини чи Сполучених Штатів. В нас стріляють російські війська. Тільки Верховний головнокомандуючий Збройними силами Російської Федерації може надати їм наказ припинити вогонь. Інших немає. Наші союзники можуть допомогти нам тільки зброєю і грошима. Ще раз повторюю. Вони можуть нам дати зброї більше, щоб ми знищували більше російських арсеналів і таким чином створили у президента Путіна бажання зупинити війну, тому що у нього не буде можливості далі цю війну продовжувати. Вони можуть дати нам більше систем ППО, щоб Росія не знищувала українську інфраструктуру і не створювала для українців жахливі умови життя зимою. Вони можуть нам дати гроші, щоб підтримати наш бюджет і щоб не залишити людей без коштів на існування. Але припинити вогонь може тільки президент Росії. І якщо ми будемо говорити, що у нас перемовини Зеленського і Путіна, і вони про щось домовилися і не домовилися, тоді ми можемо говорити про якесь закінчення війни. Жодних передумов з боку Росії закінчувати цю війну в осяжному майбутньому, як не було вже досить довго, так немає. І я вважаю, що в осяжному майбутньому не буде. А розмови президента Зеленського з союзниками на Заході стосуються тільки одного реального питання – можливості України вистояти у найближчі роки російсько-української війни. Бо саме від можливості України вистояти у ці роки залежить те, коли дійсно може бути припинений вогонь і на яких умовах може бути завершена російсько-українська війна. Однак, коли це відбудеться, 2024 року чи 2029, ми не знаємо. Це залежить виключно від стану економічного, воєнного і демографічного потенціалу однієї єдиної країни. І це не Сполучені Штати, не Франція, не Італія, не Німеччина, це Російська Федерація. Якщо Російська Федерація буде бажати проводити війну далі, вона, як країна-агресор, буде проводити її стільки, скільки це заманеться президенту Росії Володимиру Путіну, стільки, скільки це будуть підтримувати громадяни Росії, стільки, скільки це буде схвалювати російське суспільство. І кількість років, яких буде російська готовність до війни, я оцінювати не берусь.
Угу. Наші глядачі якраз пишуть, а якщо їм вистачить сили на 20 років, ну то тоді, певно, буде 20, про це і каже пан Олег.
Значить, Україна буде жити у безперервному воєнному конфлікті. Ну, значить так. А як ви хотіли, я не розумію. Ну це як з Ізраїлем. Якщо ви в 1948 році задали питання, коли закінчиться війна? Ніколи. Це такий момент. Просто у Ізраїлю були сили призупиняти ці війни шляхом власної зброї і власної самопожертви, і власної готовності протистояти ворогам. Якщо України знайдуть такі сили, то війна високої інтенсивності може переходити у війну низької інтенсивності і таке інше. Однак абсолютно не обов'язково, що із закінченням вогню і закінченням бомбардувань. Просто це буде менша інтенсивність воєнних дій. Ну і потім я не розумію, чому ви від мене хочете цієї відповіді, так ніби я Путін.
Ну, якщо я Путін, і в мене є сили продовжувати воювати з Україною, чого я маю зупинятися? Які такі в мене мотиви? Санкції західні діють, Китай мене підтримує, Індія купує в мене нафту, люди в мене йдуть в армію, Північна Корея посилає мені військових. Чого я маю закінчувати цю війну? Ну, врешті, може, я її колись і закінчу, але тоді, може, українців вже буде не 28 мільйонів, а 15. Областей в мене вже буде під контролем не 4, а 8. Куди поспішати? Поспішати можна тільки тоді, коли тебе зупиняють реально, зупиняють, ти не можеш нікуди лізти. Коли ти бачиш, що ти стріляєш, а українці не виїжджають, і зима у них не трагічна. І коли ти бачиш, що ти втрачаєш мільярди доларів і нічого не досягаєш, тоді в тебе можуть подумати ти. Збираєш свою Раду безпеки і говориш, може нам все ж таки закінчити там вогонь в обмін на їхній нейтралітет, на припинення частини санкцій, подивимося, що Захід нам запропонує, залишимо їм якусь територію, на якій вони будуть там жити, не будемо її обстрілювати певний час, тому що ми витрачаємо дуже багато грошей і ніякого результату все ж таки немає. Ну так, такі умови можуть скластися не через 20 років, може через 5, звідки я знаю. Це ж неможливо спрогнозувати, це ж війна, розумієте? Не п'ятирічний план освоєння цілінних земель, не, вибачте, 100 дерев, чи скільки там мільярд дерев, не велике будівництво і не велика реставрація. Це війна. Війні немає прогнозів. Їх не існує, тому що будь-яка помилка під час війни може призвести до такого ланцюга подій, який ви вже більше ніколи не зупините. Навіть якщо ви не прогнозуєте такий ланцюг подій. Бо це використання зброї, з якою вбивають людей, створюють техногенні катастрофи, змінюють сам ландшафт країн. Ви що, не пам'ятаєте, що було з Каховкою? Хто знає, що буде в Україні через місяць, через два, через рік, через 3 роки? Як можна взагалі задавати людям питання, що ваша задача вижити в цей час, а не думати, що буде через рік чи через два? Ви ніколи цього не дізнаєтеся, навіть якщо в ваш будинок не потрапить ракета і безпілотники, ви виживете. Ну не треба думати, що є якісь люди, які можуть на картах Таро вам передбачити кінець війни.
У вівторок, 8 жовтня, стало відомо, що міністр, заявили про це, міністр оборони Південної Кореї Кім Йон Хенг попередив, що Північна Корея може скерувати свої війська в Україну на підтримку Росії. Цього варто боятися? Це загроза реальна, пан Віталій?
З нами воює глобальна ця вісь опору Заходу, тому що з точки зору цих країн ми просто така от підконтрольна Заходу і Америки територія, яку потрібно обов'язково розгромити, щоб осоромити Захід. Чому ми маємо думати виключно про Північну Корею? В наші міста прилітають іранські дрони. Ірани надали росіянам технології для створення цих безпілотників і постачали самі безпілотники.
Північна Корея вже зараз, як пишуть медіа, має своїх якихось інженерів, які допомагають росіянам наводити її ракети на українські міста. Ну, буде якийсь контингент корейських військовослужбовців раптом. Ну і що? Що це змінює? Це, до речі, непогано було, тому що це означало, що у Путіна втрачаються ресурси для мобілізації, і що йому дешевше використовувати солдат КНДР, ніж платити гроші власним співвітчизникам. І це, певно, ознака нестабільності. Але я не думаю, що це настільки серйозна кількість людей, до якої треба придивлятися, принаймні сьогодні.